Як говорить народна мудрість, купив Nissan, їб сам. Заміна передніх сайлентблоків ричагів. Погнали. Піднімаємо. Чистим зуби та жартую, зачищаємо гайки. Освіжувач для ротової порожнини та жартую. Прокручується. Перший пішов. Другий пішов. Блять, все ржаве. Є! Вибиваємо болта, бо він нас закис. Опа. Третій пішов. Вертаємо колесо. Беремо зубило, молоток і розжимаємо посадочне місце шарової. Тепер витягуємо рычаг. Є! А тепер пробуємо винімати шарову. Що тут казати? Ніхера в нас не вийшло, шарова не винімається, стукали, підважували, сйомником пробували, вона просто не виходить. Зараз знімаємо шрус і будемо ще зверху бити. Ну що, пробуємо? Якось горем пополам ми його дістали, позначаємо направлення салінблока і будемо випресовувати. Ну що, випресовуємо. Те саме робимо з другим салінблоком. Що ж так страшно? Зачищаємо обидва отвора. Ну і, звичайно, без смазки нікуди. Ми на фінішній прямій запресовуємо салінблоки. Перший є. Готово! Лишилося зібрати все до кучі.